Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. І сьогодні у нас аграрний гороскоп розмноження полуниці в липні дві тисячі двадцять четвертого року з допомогою укорінення вусиків. Що ж, сьогодні перший період завершився, а далі дуже великий гарний період в Діві буде, коли дуже гарно буде формуватися коренева система, потужна коренева система в Діві. Зростаючий місяць дев'ятого липня починається цей період з сімнадцятої тридцяти до кінця доби, десятого липня всі двадцять чотири години та одинадцятого липня всі двадцять чотири години. Наступний період – це Скорпіон, зростаючий місяць. чотирнадцятого липня з вісімнадцятої години починається до кінця доби, п'ятнадцятого липня всі двадцять чотири години та шістнадцятого липня теж всі двадцять чотири години. Дуже короткий період в Козерозі, але він у нас є дев'ятнадцятого липня з одинадцятої тридцяти до тринадцятої години дня. Дуже великий вже період в Рибах, спадаючий місяць двадцять третього липня з сімнадцятої тридцяти до кінця доби, двадцять четвертого липня всі двадцять чотири години, двадцять п'ятого липня з нуля годин до шістнадцятої години дня. І ще один гарний період – це знову ж таки телець, в якому формується дуже потужна коренева система. Починається цей період двадцять восьмого липня з чотирнадцятої години дня до кінця доби, двадцять дев'ятого липня з нуля годин до вісімнадцятої години вечора. Що ж, ось він у нас весь аграрний гороскоп укорінення полуниці в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаємо вам успіхів у цій важливій справі і гарного врожаю вітамінних ягід. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.